Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. І сьогодні ми з вами побуваємо в двох різних магазинах. Покажу вам, що продається на вагу у перший день і другий день. Це у нас день завозу, обнова, і знайшла ось такий жакет від Zara, базовий чорний. Верх тут поєднання віскози і поліестру, а підкладка сто відсотків ацетат. Застібається жакет на один гудзик, але, на жаль, він на мене виявився замаленьким, хоча це був сороковий розмір. І гляньте, яка крута курточка мені трапилася в яскравому жовтому кольорі, і це класний дорогий бренд Donna Karan New York. І мені здається, що тут натуральний наповнювач. Вона в доволі хорошому стані, можливо, трішки збите де-не-де оце от наповнення, але не критично. І на спинці ось таке от велике лого. Це їхня спортивна лінійка, і, власне, ось тут теж таке невеличке лого на рукаві. Загалом мені подобається, виглядає доволі сучасно, вкорочена, об'ємна, щоправда, вона йде без капюшона, лише ось таким от об'ємним комірцем, стійкою. Як на мене, крута куртка, щоправда, вона не в ідеальному стані. І тільки подивіться, яка знахідка, це пальто базове чорне, абсолютно нове, ще з картонними бірками, тут є значок вовни, воно повністю вовняне, присутні всі бірки і вказано, що воно виготовлене в Італії. Як на мене, прям крута річ, сто відсотків вовна. Ось таке воно всередині, на підкладці чорній. І ось тут ще ось такі от бірочки, де теж можна прочитати склад тканини. Щоправда, пальто великого розміру, і ось так воно виглядає в примірці. Рятує те, що воно має поясок, тому коли його зібрати, воно не виглядає настільки величезним, але все-таки видають рукава, плечі, і занадто так сповзло плече, це не дуже акуратно виглядає. Загалом воно дуже класне, якщо його вдягнути по розміру, прям супер знахідка. Ось так вам покажу, щоб було краще видно, оскільки чорне на чорному важко роздивитися, а загалом пальто ідеальне. Якість у нього просто не перевершена. І ще мені сподобалось ось таке пальто в кольорі Camel. Щоправда, воно вже видно, що БУ ношене, не ідеальний стан, але колір дуже гарний і крій теж мені сподобався, вирішила вам показати. Не знаю, чи воно вовняне, чи синтетичне, адже бірка зі складом відрізана. Ну і ось таке пальто в примірці. Воно йде з пояском також, таке от пальто-халат, дуже люблю саме цей крій, він дуже жіночний, підходить будь-якій фігурі. І гляньте, як класно тут зроблені рукава, такі дуже широкі манжети, об'ємний комір, загалом гарне. Єдине, що, як я вже сказала, не в ідеальному стані, на жаль. І ще мені сподобалася ось така чорна куртка з двома накладними попереду кишеньками.
Ця курточка в ідеальному стані, розмір тут вказаний L, і вона йде така дещо подовжена. Склад верх, думаю, що це бавовна. Якість куртки мені дуже подобається, дуже вона продумана, все до деталей. Ось тут вона ще так застібається зверху, захист від вітру, і кишеньки має збоку також на блискавці. Непоганий варіант, як вам вона, пишіть в коментарях. І ще взяла до примірочної ось такий светрик від Автограф. Розмір тут два ікс ель, тобто він дуже великий, але дуже гарний у нього відтінок коричневого і склад чудовий, це вовна. Причому не просто вовна, а вовна меріноса, як ви знаєте, це набагато краще. Не приміряю цей светрик, оскільки він справді дуже величезний, об'ємний. Ось так показую вам в руках, а заважив він всього-навсього на сто тридцять сім гривень. Кілограм сьогодні коштував чотириста дев'ятнадцять. І переміщаємося з вами в інший магазин секонд-хенду. Це другий день завозу, тут ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така мені сподобалася курточка косуха, розмір тут вказаний М, щоправда, вона з ненатуральної шкіри, це замінник, і підкладка також поліестер. Але доволі якісний поліестер, дуже якісно вона виконана. Сама по собі вона цупка, тому, думаю, має дуже класно носитися. Єдине, що вона мені абсолютно не підійшла по розміру. Ще трапилася мені ось така спортивна куртка від Columbia. Це класний спортивний дорогий бренд, не так часто його можна зустріти на ваговому відділі. Курточка в дуже гарному стані, вона має збоку такі от вставки, але малесенького розміру, просто вам взяла як знахідку показати. Ось така гарний стан, хороша якість. І окрім цієї спортивної куртки трапилась мені ще ось така непогана, теж хороший якісний бренд Nike. Щоправда, вона також маленька, це розмір S, іде з капюшоном, така от куртка-вітровка. Дуже цікавий у неї принт. В дуже гарному стані, без дефектів, якось навіть дивно, що її ніхто не забрав до другого дня. Рухаємося з вами далі, і мені сподобався ось такий светрик в гірчичному кольорі від Mango. Розмір тут також есочка, він має такий V-подібний виріз і, на жаль, не знаю, який склад тканини, по відчуттях він вовняний. Причому думаю, що це вовна меріноса, адже він доволі тонесенький, але в ньому дуже тепло, комфортно, він абсолютно не колючий і доволі гарно лягає. І окрім цього светру трапився мені ще один светрик від Mango в такому яскравому червоному кольорі. Він де такий подовжений, цікава тут в'язка, і він у розмірі М. Щоправда, бірка знов ж відрізана, невідомий склад.
Светр дуже грубий, дуже теплий, ще й подовжений, в ньому просто ідеально ходити зимою. Це такий от прям зимовий варіант, адже в ньому справді дуже спекотно знаходитися. І стан у нього дуже гарний, явних дефектів я не помітила, я б навіть сказала, що він в ідеальному стані. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень, і сподобався мені ще ось такий смугастий светрик від класного бренду Sisley. Дивимося склад, сорок п'ять відсотків тут віскоза, також є поліестер і акрил. Светрик доволі об'ємний, і давайте глянемо його в примірці. Ось такий цікавий у нього принт, смужка йде по діагоналі і збоку така чорна вставка, ніби визирає з-під светру блуза. Окрім принту, дуже цікавий у нього крій, але не кожному, мені здається, буде такий пасувати. От моїй фігурі, мені здається, зовсім не пасує, якось дивно цей светрик виглядає на мені, не сподобалося. І ще гляньте, що знайшла, це штани, вони вовняні, це якийсь шведський бренд, мені вперше зустрічається, і, можливо, він навіть вінтажний, тобто штани вінтажні. Йдуть донизу трішки такі завужені, як штани мам джинс, знаєте, от вони такі вверху на защіпах, вверху широкі і донизу завужуються. Класний варіант штанів саме для зими, для холодної осені, адже вовна дуже гарно зігріває. Хоча самі штани не є грубі, а доволі такі от тонесенькі. В дуже гарному вони стані, просто стан ідеальний, класно збережені, але мені не дуже подобається те, що от вверху дуже багато тканини. Якось вони виглядають надто об'ємними. Це мене, напевно, і зупинило від покупки, хоча я дуже довго в них крутилася. Вовняні штани для осені, для зими – це, звичайно, круто мати. Заради цікавості зважила светрик від Манго, заважив він на сто дев'яносто гривень. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Це також звичайна вага, ціна така ж триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Це були броги від Марко Поло з натуральної шкіри. Ось такі ще від Zara, класичні туфлі лаковані, але у них дещо потерті носики. І ще ось такі лаковані броги, не знаю, шкіра чи не шкіра, але стан дуже гарний, ще й з такими акцентними вставками синіми. Можливо, вони навіть абсолютно нові, адже була наліплена ціна двадцять п'ять фунтів. І ось такі Челсі, як гумачки, тридцять восьмий розмір, і було вказано, що вони зроблені в Італії. І гляньте, які довжелезні чоботи, чоботи Ботфорди. Це також тридцять восьмий розмір, вони йдуть замшеві, причому замша, скоріше за все, натуральна. І поруч ось такі були непогані черевики на шнурівку в такому грубому стилі, але це сорок другий розмір, можливо, вони навіть чоловічі, і стан у них справді дуже гарний, як таких дефектів немає. І поруч були ось такі сірі чобітки, вони з натуральної шкіри на невеличкому стійкому каблучку, також в непоганому стані, ще й з таким от декором збоку.
Ось такі ще класичні, на невеликих каблуках замшеві півчобітки і поруч на шпильках з гострими носами. Вони такі, як тканинні чобітки. Ось ці, гляньте, які цікаві, вони з натуральної шкіри, тридцять дев'ятий розмір, з таким тисненням під рептилією, причому вони повністю шкіряні, і верх, і середина. Каблук такий скошений, як в козаках. І стан у них був просто ідеальний. Ось такі ще лофери також з натуральної шкіри були. І ось такі новесенькі шльопанці, вони в гарному бежевому кольорі, з такою прострочкою, стьобані. Не знаю, правда, чи це натуральна шкіра, чи замінник. Дивимося з вами далі. Ось такі ще мені сподобалися туфельки класичні. У них таке тиснення дуже цікаве йде, тридцять дев'ятий розмір, невеликий каблучок, гарненький. І гляньте, які цікаві балетки. Вони такі, як хутряні в леопардовий принт, і це, напевно, було натуральне хутро. Ось ці лофери також цікаві, з такою вставкою в клітинку. Це Томаріс, сороковий розмір, і видно, що вони з натуральної шкіри. Ось такі ще черевички підліткові, теж непогані, новесенькі. І ще ось ці лофери теж сподобалися в бежевому вони такому кольорі, і верх такий йде під замшу. І тут помітила цікаві туфельки з гострими носиками, схоже, що вони з натуральної шкіри. Дуже гарний бежевий колір, класика така от. Давайте подивимось, що у нас тут є цікавого серед спортивного взуття, але це, я так розумію, не натуральна шкіра кросівки, а тут гляньте, що знайшла Guess, класний бренд, щоправда, вони з дефектом, полізла ось ця червона фарба. Що ж, давайте ще покажу вам, які були сумки. Сумки також вагові, ціна така ж за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, яка цікава сумка, щоправда, вона прим'ята. Ось така у неї застібка йде під вінтаж. А ось ця сумка, схожа, що з натуральної шкіри, щоправда, у неї немає ручок. Але думаю, що це не є прям така дуже велика проблема, ручки можна підібрати. Ось така ще була теж непогана сумочка. Вона така йде як стьобана і схоже, що вона також з натуральної шкіри. Величезна сумка шопер, така вона лакована, має кілька відділень, але це вже замінник. А це вже інший ящик, і тут знайшла величезну сумку від Guess. Впізнавана оця от буква. Вона вся брендована, вся сумочка так в цих літерах. Вона дуже величезна, з такою великою акцентною застібкою, пряжкою, доволі важкенька. І вона і сама по собі йде тканина, лише ось ця застібка шкіряна.
І ось ця сумка класна, дуже добре тримає форму на довгій руці. І тут таке от лого в неї попереду також, вся вона в таких от буковках, дуже гарний стан. І ще ось ця сумка мені сподобалася, сумка шопер, дуже містка, на двох ручках, в дуже гарному стані. Вона така ніби як лакована і, можливо, навіть з натуральної шкіри. Намагалася я знайти якусь бірочку, де б це було вказано. Давайте я вам ще покажу ось так. Тут є назва бренду, але чи це шкіра, не зрозуміло. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося. От на кінець ще знайшла ось таку сумку від Michael Kors, можливо, це навіть оригінальна сумка. Класна знахідка в гарному стані. На цьому прощаюся, до нових зустрічей!